Ми всі стежили за долями героїв серіалу «Постукай у мої двері», але що сталося з акторами після завершення проєкту? Кому посміхнувся успіх, а хто обрав зовсім інший шлях? Давайте разом дізнаємося, як змінилося їхнє життя. Ханде Ерчел, Еда Їлдиз. Ханде Ерчел народилася 24 листопада 1993 року. Свою кар'єру вона починала як модель, але згодом вирішила спробувати себе в кінематографії. Її дебют відбувся у 2013 році, а вже через 3 роки вона зіграла свою першу головну роль у серіалі «Кохання не розуміє слів». Після цього були доволі успішні проєкти «Кільце» та «Азізе». Тож на момент початку зйомок «Постукай у мої двері» Ханде вже була улюбленицею не лише Туреччини, а й міжнародної аудиторії. Роль Еди принесла їй ще більшу популярність, яка поширилася далеко за межі її батьківщини. Про неї дізналися мільйони, її інстаграм-аккаунт стрімко зростав, а рекламні контракти буквально сипалися з усіх боків. Можна з упевненістю сказати, що це був її зоряний час. Після завершення «Постукай у мої двері» Ханде знялася ще в одному успішному серіалі – кримінальній драмі «Зовсім інший», де її партнером знову став Бурак Деніс. А нещодавно вона взяла участь у повнометражній драмі «Залиши це вітру» у дуеті з Баришем Ардучем. Очевидно, їхня екранна пара сподобалась продюсерам, і ті вирішили зняти цих акторів ще й у серіалі під назвою «Пам'ятай про кохання». Та і цього виявилось замало, тож цієї осені запланована прем'єра ще одного спільного проєкту Ханде та Бариша. Це буде серіал «Королева сліз». Щодо особистого життя, зараз Ханде зустрічається з бізнесменом Хаканом Сабанджи, який є спадкоємцем дуже заможної та відомої в Турції родини. Еврім Доган, Айфер Їлдиз. Еврім Доган народилася 5 вересня 1977 року. В юності вона навіть не думала про акторську кар'єру, а мріяла стати психологом. Але доля внесла свої корективи. Записавшись до театральної студії при університеті, вона невдовзі з головою поринула у світ сцени. Широку популярність Еврім принесла роль Айфер. Айфер – не просто тітка головної героїні Еди, а сильна, незалежна жінка, яка здатна справлятися з життєвими викликами без підтримки чоловіка. Мені було достатньо навіть тих посилів, які вона передавала своїй племінниці. Ніколи не відмовляйся від своєї мрії, тобі не потрібен чоловік, який тебе врятує, згадує акторка з теплотою. У 2022 році, після 5 років стосунків, Еврім вийшла заміж за актора Єнера Озера. На момент весілля їй було 44 роки, і наразі в їхній родині немає дітей. Окрім роботи в серіалах, Еврім Доган залишається вірною театру. Вона вже багато років грає на сцені одного з стамбульських театрів. Серед її помітних телевізійних робіт ролі в серіалах «Мої брати, мої сестри», «Усе про шлюб» та «Зірки далекі від мене».
Анел Ільтер, Енгін Сезгін. Анел Ільтер народився 3 квітня 1981 року в Ізміті, мальовничому місті на березі Мармурового моря. В юності він мав шанс побудувати кар'єру професійного футболіста, але серце обрало мистецтво. Акторський шлях виявився для нього значно привабливішим. Глядачам він особливо запам'ятався у ролі Енгіна Сезгіна, надійного партнера головного героя. Проте Анел відомий не лише своїми ролями в серіалах і кіно, він також успішно веде телевізійні шоу та передачі. До того ж, його часто запрошують для участі в рекламних кампаніях великих брендів. У 2009 році Аніл одружився з Іпек Дімеркан, і невдовзі у пари народилася донька Ніл. Однак через 10 років, у 2019-му, шлюб розпався. Незважаючи на розставання, актор залишається турботливим і люблячим батьком. Він пишається Ніл, ділиться її досягненнями і теплими моментами в соцмережах. Після «Постукай у мої двері» Анел знявся у трьох повнометражних фільмах і чотирьох серіалах. Одним з найуспішніших його проєктів останніх років стала драма «Невинний підсудний» «Махкум». Ельчин Афаджан, Мелек. Ельчин Афаджан народилася 22 січня 1991 року в Стамбулі. З дитинства її приваблював світ театру, і вже у третьому класі вона вперше вийшла на сцену. Цей момент запам'ятався їй на все життя і, можливо, визначив її майбутнє. Глядачам «Постукай у мої двері» Ельчин припала до душі завдяки ролі Мело, доброї, щирої дівчини і вірної подруги головної героїні. Мене вразила її кумедна сторона і віра в казки. Якщо персонаж змушує мене сміятися вже під час читання сценарію, я погоджуюся на роль. Мело саме така. Вона вірить у сильних жінок і надихається людьми, які борються за справедливість, розповідає акторка. Попри популярність, Ельчин вважає за краще тримати особисте життя у таємниці. Проте одне з її досягнень стало помітним для всіх – акторка схудла на 28 кілограмів. У соцмережах вона ділилася цим процесом, підкреслюючи, що зробила це не заради чужих очікувань, а задля власного здоров'я. Головне – почуватися комфортно і піклуватися про себе, впевнена Ельчин. Під час зйомок серіалу вона потоваришувала з колегою Аліджаном Айтекіном, і тепер вони нерозлучні друзі, часто публікують спільні фото.
Після завершення «Постукай у мої двері» Ельчин уже знялася у чотирьох серіалах і двох повнометражних картинах. Зараз її можна побачити в кримінальній драмі «Інший день». Її кар'єра однозначно йде вгору. Башак Гюмюльджинеліоглу Пирил Байтакін. Башак Гюмюльджинеліоглу народилася 22 жовтня 1991 року. Її родина має грецьке коріння і належить до етнічної меншини, яка емігрувала з Комотіні після розпаду Османської імперії. Попри творчу кар'єру, за освітою Башак – архітектор. Вона навчалася у США та Європі за програмами обміну, а після повернення на батьківщину працювала в архітектурному бюро.
Проте пристрасть до мистецтва взяла гору, і заради мрії про сцену вона знову вирушила до Європи Згодом вона приєдналася до трупи Стамбульського народного театру.
грати в театрі.
Глядачі «Постукай у мої двері» знають Башак за ролью Пирил Байтакін, але її талант не обмежується акторською грою. Саме вона виконала саундтрек до «Постукай у мої двері», який отримав нагороду на Number One Music Awards. У тому ж році вона випустила пісню «Bir Anda», а у 2024-му повідомила, що здійснила свою давню мрію, записала перший сольний альбом.
Башак зізналася, що її чоловік, актор Чагри Читанак,
відіграв у цьому важливу роль, підтримавши її у музичному шляху. Після успіху в «Постукай у мої двері» акторка продовжує активно зніматися. У її нещодавній фільмографії вже понад 7 проєктів і, схоже, попереду ще багато яскравих ролей. Але саме зараз акторка взяла невеличку перерву, адже готується вперше стати мамою. Аліджан Айтакін, Сейфі. Аліджан Айтакін народився 20 жовтня 1990 року. З дитинства виявляв артистизм і любов до творчості, але спершу обрав цілком практичну професію – дизайн інтер'єрів. Проте доля вирішила інакше. У 2011 році друг умовив його взяти участь у національному конкурсі талантів «Артіз Мектеби». Це стало доленосним рішенням. Аліджан не лише взяв участь, а й став переможцем. Натхнений успіхом, у 21 рік він переїхав до Стамбула з надією побудувати акторську кар'єру. Шлях до мрії був непростим, нескінченні кастинги та часті відмови. Але наполегливість взяла гору. Спочатку були невеличкі ролі в рекламі, а у 2013 році він нарешті отримав свою першу другорядну роль. Популярність йому принесла саме роль Сейфі. Аліджан не любить афішувати особисте життя і поки що не одружений. Він продовжує вдосконалювати акторську майстерність і паралельно розвиває кар'єру мікроблогера. Завдяки багатотисячній аудиторії у соцмережах він успішно співпрацює з брендами, розміщуючи рекламні публікації. Хоча й після «Постукай у мої двері» в його фільмографії поки що лише один серіал «Мрії та реальність», у цього амбітного актора попереду ще чимало можливостей підкорити екрани.
Несліхан Єлдан, Айдан Болат. Несліхан Єлдан народилася 25 лютого 1969 року в Стамбулі.
Уже в 18 років вона дебютувала на театральній сцені, а за кілька років у 1993-му вперше з'явилася на екрані. З того часу її кар'єра стрімко пішла вгору, за плечима акторки безліч ролей як у драмах, так і в комедіях. Глядачі особливо полюбили Несліхан за образ Айдан Болат, енергійної, ексцентричної, але водночас ранимої матері головного героя.
У 38 років акторка вийшла заміж за британця Лео Джеймса Фелікса Полока, а в 2007 році в них народився син Аслан.
Проте через 11 років шлюб розпався, і син залишився жити з матір'ю.
Окрім акторської діяльності, Несліхан захоплюється кулінарією, особливо полюбляє готувати страви з овочів, а також власноруч робить сир і кефір. Щоб залишатися у формі, регулярно займається спортом. Сьогодні акторка продовжує зніматися у кіно та серіалах, а також ділиться досвідом з молодими артистами, викладаючи акторську майстерність. Її можна побачити у третьому сезоні «Кизилового щербету» та кримінальній драмі «Безжальний». Меліса Дьонгель, Джерен. Меліса Дьонгель народилася 18 вересня 1999 року. Її акторська кар'єра розпочалась у 2015 році з невеликих ролей, але справжню популярність їй принесла роль Джерен, подруги Еди. Її образ запам'ятався глядачам. Після успіху в «Постукай у мої двері» кар'єра Меліси стрімко пішла вгору. Хоча головні ролі їй поки не дістаються, вона активно знімається в найрізноманітніших жанрах – від драми і комедії до кримінальних та історичних проєктів. До того ж, акторка майстерно перевтілюється як у позитивних героїнь, так і в фатальних спокусниць, що лише підтверджує її багатогранний талант. Особисте життя Меліса воліє не розголошувати. Схоже, зараз її головна пристрасть – це робота. Але з такою завзятістю та яскравою акторською грою її зіркова головна роль, без сумніву, вже зовсім близько.
Біге Онал, Селін Атакан. Біге Онал народилася 1 лютого 1990 року в родині знаменитого турецького футболіста Ерхана Онала та супермоделі Майн Байсан. З таким зірковим спадком її доля, здавалося, була наперед визначена – сяяти на публіці. До того, як знятися в серіалі «Постукай у мої двері», Біге вже мала солідну фільмографію, а також головну роль у фільмі «Повелитель чайок». Однак саме образ Селін приніс їй справжню широку популярність. Попри успіх, кар'єра акторки не злетіла миттєво. Вона продовжує зніматися, але проекти, в яких бере участь, поки що не викликали великого резонансу. Серед останніх робіт – серіали «Єшилчам» та «Дикі квіти». У особистому житті Біге тривалий час була щаслива з актором Арасом Булутом Інемлі. Вони познайомилися на зйомках драми «Марал» і провели разом 7 років. Однак у 2022 році пара розійшлася. Можливо, попереду у Біге ще яскраві головні ролі, адже талант і харизма в неї точно є. Сітере Акбаш, Фіджен. Сітере Акбаш народилася 6 жовтня 1988 року. Отримавши театральну освіту в Державній консерваторії Стамбульського університету, вона впевнено розпочала свій шлях у кінематографії. Її дебют на телебаченні відбувся у 2004 році в серіалі «П'ятий вимір». Популярність Сітере принесла роль Фіджен, ще однієї подруги головної героїні. Сьогодні у фільмографії Сітере понад 20 проєктів, серед яких серіали «Рамо» та «Червоні бутони».
Окрім кіно, акторка активно знімається в рекламі, часто працюючи у тандемі з Аліджаном Айтекіном та Ельчин Афаджан. Схоже, ця трійця обожнює веселитися разом. Сітере захоплюється подорожами, її інстаграм повний яскравих фото з різних куточків світу. А зовсім нещодавно Сітера вийшла заміж за свого друга Дженгіза Орхонлу, з яким вони дружили впродовж 14 років. Весілля стало шоком для багатьох, адже молоді люди приховували свої романтичні стосунки. Проте весілля відбулось за всіма турецькими традиціями і зібрало багато зіркових гостей, в тому числі колег з серіалу «Постукай у мої двері». Сітере Акбаш продовжує активно зніматися і, схоже, лише набирає обертів у своїй кар'єрі. Майя Башол, Кіраз. Майя Башол народилася 17 травня 2015 року і вже встигла стати однією з найвідоміших юних акторок Туреччини. Її дебют відбувся в серіалі «Жінка», але справжню популярність їй принесла роль Кіраз, доньки Еди та Серкана. Чарівна й харизматична Майя миттєво підкорила серця глядачів. Попри юний вік, дівчинка вже є справжньою зіркою соціальних мереж. Її інстаграм, який веде мама, налічує 2 мільйони 700 тисяч підписників. Там Майя ділиться моментами з життя, бере участь у рекламних кампаніях і спілкується з фанатами. У неї є молодша сестра Єва, і всі разом вони ведуть сімейний блог, розповідаючи про свої будні, захоплення та подорожі. Майя цікавиться модою, але, як зізнається її родина, зараз для Майї головне – освіта. Адже перш ніж будувати кар'єру, їй потрібно закінчити школу. На момент зйомок «Постукай у мої двері» їй було всього 6 років, а зараз Майї вже 10. Попереду в неї море можливостей, і хто знає, можливо, ми ще побачимо її в нових гучних проектах. Керем Бюрсін, Серкан Болат. Керем Бюрсін народився 4 червня 1987 року в Стамбулі. У нього досить цікава біографія. Якщо ви хочете, щоб я зробила окреме відео про цього актора, напишіть про це в коментарях. У 10 років Керем разом із родиною переїхав до США і прожив там до 24 років. Саме там і розпочалася його акторська кар'єра. Першим турецьким серіалом Керема стала драма «В очікуванні сонця», яка свого часу мала величезний успіх. Багато фанатів досі переглядають цей серіал. У ньому Керем зіграв одну з головних ролей. На момент зйомок «Постукай у мої двері» актор вже зарекомендував себе як талановитий професіонал. На його рахунку було багато головних ролей. Він встиг попрацювати з такими зірками, як Бурак Озчивіт, Ельчин Сангу, Ібрагім Челікол та багатьма іншими. Але саме роль Серкана беззаперечно дала його кар'єрі новий поштовх і підняла його на нову висоту. Зараз Керем продовжує активно зніматися, хоча далеко не всі проекти, в яких він бере участь, мають високі рейтинги. Варто згадати Повнометражну стрічку «Ефлятун» та мелодраму «Якщо покохаєш». У останній його партнеркою стала Хафсанур Санджактутан. Серіал мав досить непогані рейтинги, але до популярності «Постукай у мої двері» йому було далеко. Можливо, продюсери очікували більшого, тому завершили проект на 13-й серії. Однією з останніх робіт Керема стала повнометражна комедія «Сімарік». А зараз він почав роботу над новим серіалом під назвою «Серцебиття», прем'єра якого запланована вже цієї осені. Ось так зараз живуть актори після завершення серіалу «Постукай у мої двері». Якщо ви хочете, щоб я розповіла про акторів з якогось іншого серіалу, напишіть про це в коментарях. І не забудьте переглянути інші мої відео, наприклад, ось ці. Підписуйтеся на канал і до зустрічі в нових роликах.